Бос. Бос.
А, що, що, що?
Ми наближаємося до табору Омега. Підготуйся до проникнення.
А, так, прийняв. Ех, ех, впіймав. Впіймав. Вибач, вибач, що змусив чекати.
Бос, ти в порядку?
О, та просто чудово. Ти розбудив мене посеред ночі заради цієї місії, а в мене в лобі застряг шматок морського каміння. Дай мені, бляха, перепочити.
Твоя місія врятувати всіх ув'язнених. Відправляю точне місце знаходження на твій айдроїд пристрій.
Що? Знову оновлення? Давай, це вже втретє за сьогодні. Ай, в сраку, в мене немає на це часу.
Не турбуйся про карту. Слідкуй моїм інструкціям, і я проведу тебе до головної будівлі.
Добре, я всередині бази. А, слухай, мені справді треба поспати. У них тут є бараки, то може я б міг собі...
Це востаннє, бос. Зараз немає часу на сон. Це питання національної безпеки.
А, гаразд.
Стережися прожекторів. Якщо побачать, то використовуй кнопку дії, щоб впасти на землю.
Зрозумів. Чорт забирай.
Ха, це було близько. Добре, бос. Можеш продовжувати. Бос? Бос? Відповідай! Бос! Нам варто вбити його? Ні.
Ми були дуже розчаровані твоєю поразкою в Кубі, бос. Але я досі вірю в тебе. Тобі пощастило, що акула не з'їла інших частин твого тіла. Вітаю в Афганістані. Твоя місія досить проста. Знайти та врятувати Міллера у комуняк. Це зрозуміло?
Ми оновили тобі арсенал. Система повернення Фултон. Ти можеш використовувати її для отримання ресурсів. Запам'ятай, використовуй економно, бо це дуже, дуже дорого для нас. Добре, тако. Що? Тобто, отакон. А, е, о, о, оцелот? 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 Досить! Кажуть, що ти герой на полі бою. Не підведи цього разу. А тепер йди, дозволь легенді повернутися до життя. Фух, дякувати Богу, їх досі роблять. Штаб, я на позиції.
Міллера тримають на другому поверсі цієї будівлі, але зараз охоронці дуже активно патрулюють там. Використай фантомну сигару, щоб пришвидшити хід часу. Використовуй темряву як тактичну перевагу.
Звучить як хороша ідея. Як це працює?
Це секретно. Все, що ми можемо сказати, це те, що там вмонтована мініатюрна еквадорська леді.
Гаразд, я спробую. Штаб, починаю проникнення. Охорони не видно. Що за... Штаб, відповідай. Штаб? А, штаб?
Бос? Це дійсно ти? Бос?
Так, готовий до роботи.
Ми думали, ти помер. Міллера вбили, а комуняки покинули Афганістан. Як довго ти курив ту сигару?
Ну, а... а... Ей! Класна борідка, хіпстер!
Це твій останній шанс, бос. Не облажайся. Ми отримали інформацію про дуже цінну особу, яку утримують в заручниках на цій базі. Особа невідома. Іди і врятуй його, використовуючи систему Фултон.
Не хвилюйся, штаб. Цього разу нічого не може піти не так.
Ми сподіваємося на це, але ми не можемо ризикувати. Тож ми відправили тобі напарника.
Ісус?
Що? Ні, її звати Тиша. Вона висококваліфікований снайпер. Штаб, кінець зв'язку.
Тож, <clears throat> не можеш говорити, так? Гаразд, подивимось. Ти підеш цим шляхом і прикриватимеш мене з пагорбу, а я піду напрямком правіше. Чекай. Що за...
Ей, цим геймдизайнерам потрібно трохи відпочити.
Що ж, треба рухатись. Оу, і послухай, ще одне. Тихо будь.
Ані руш!
Стояти! Вибач, вибач, дуже сильно вибачаюсь.
Бос, чекай, в цій зоні не можна понтуватись. Там ти не зможеш працювати без належного обладнання, тому попрощайся з голим торсом.
Побачимося потім, друзяко. Одного дня ти будеш таким сильним, як я. Е, гидота.
Ми відправили спорядження літаком, але пам'ятай, що з цього моменту ти покладаєшся тільки на себе.
Ем, м, відправте інший, будь ласка. Так, те, що треба.
М, Бачу багато патрулів в цій області. Гадаю, потрібно використати сі к'ю сі, щоб ліквідувати їх по одному.
Готово.
Чорт забирай, бос, в тебе лишився один Фултон. Не профукай його, інакше тобі не вдасться врятувати ціль.
Ой, мій провтик.
Господи, прости, хто найняв цього дебіла на роботу? Цей великий. Можливо, ти схочеш використати надувну приманку, щоб відволікти його.
Гаразд. Гаразд, я застарий, щоб гратися в ці ігри. Глянь на мої груди. Глянь на мої груди. Глянь. Тиша, потрібна допомога. Нейтралізуємо цих двох синхронним пострілом. Забудь. Штаб, я знайшов заручника.
Гаразд, тепер ідентифікуй ціль і можеш переходити до евакуації. Що то був за звук, бос?
Нічого, просто дика тварина. Переходжу до евакуації.
Бос, поквапся, вертоліт чекає. Використай останній Фултон. У нас обмаль часу. Нумо, бос, чого ти чекаєш?
Ей, а м, великий фанат, але мушу йти.
Бос, де в'язень? А, на превеликий жаль, він не вижив. Тоді чому цей вовк на нашій базі, га? А, ну цей, подивися на це з іншого боку. У нас досі є та вівця, яку я взяв в Афганістані, так? Ай! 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 Хм, потрібно робити такі речі набагато частіше.
Курва.
Вітаю, це Big Boss. Постав вподобайку, підпишись на канал. Тут ти зможеш подивитися інші цікаві відео. Також пошир це відео серед своїх друзів. Все, мушу йти. Кінець зв'язку.